Кількість дронів, вона в рази збільшується. Дуже міняються е, принципи ведення війни і приходиться вчитися, ну, на ходу.
Вітаю, ви на каналі Вгору Херсон. Сьогодні ми спілкуємося з Олександром Ваколюком, це начальник штабу заступника командира сто двадцять шостої окремої бригади Т Р О. Е, вітаю.
Вітаю всіх.
Пане Олександре, зараз ем, ми багато говоримо про Херсонщину, тому що це херсонське медіа. Е, багато ем, в медіа також і в інфо-, і інформаційному просторі питань про те, що росіяни намагаються наступати на Херсон і так далі, і так далі. Які реальні дії, можливо, ви бачите з їх сторони і наскільки це небезпечно?
Чи противник готується до наступу? Готується до, до наступу. Є індикатори того, тобто скупчень, є е, в відкритих джерелах засобами е, масової інформації. Проходить інформація, що противник готується, під, готує техніку е, до е, спуску на воду, тобто герметизація, готує особовий склад, екіпажі, проводять розрахунки відповідні, також е, трапляються випадки е, витоків інформації в відкриті джерела е, завдяки нашим службам е, безпеки. Вони цю інформацію до нас доводять, і ми розуміємо, що противник все-таки готується. Раціональність проведення десантної операції, ну, на мою думку, після того, як вони відійшли, да, після знищення Антонівського моста, після того, як на Херсонському напрямку, до речі, ну, керівництво нашої бригади і також підрозділи нашої бригади брали безпосередньо участь в наступальних діях з початку двадцять другого року аж до звільнення Херсонщини, з самого міста Херсон до того, як ми дійшли до правого берегу. І ми це все бачили, скажімо, ну, на власні очі, як противник спочатку не хотів покидати цей берег, а потім під натиском наших Збройних сил, у зв'язку з тим, що була дуже зруйнована логістика, ускладнена для противника, противник був змушений відійти. Ну, я ж кажу, раціональність знову проводити десантну операцію на правий берег, на мою думку, ну, це дуже важка операція, яка потребує великої підготовки, великих сил та засобів противника, а так як фронт по всій території зіткнення, а зараз на даний момент вже і на Курщині, вони повинні розтягувати свої війська. Відсоток, я вважаю, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо взяти до уваги те, що в них є панове там командири, які не жаліють особовий склад, які хочуть відзначитися перед їхнім царем Путіним, да, і хочуть все-таки захопити ще якісь шматки території, то я думаю, що комусь в голову прийде все-таки з їхніх командирів ідея здійснити наступальні дії на правий берег Херсонщини. Вони е, інколи пробують проводити розвідку боєм, е, відправляють малі групи е, ну, по всій лінії зіткнення на Херсонщині. Трапляються випадки е, виявлення човнів з особовим складом. Е, ну, але успішно ми їх виявляємо на етапі погрузки на е, засоби. Також виявляємо на е, перевезенні е, транспортних засобів, тобто човнів, ну, знову ж таки, по відкритим джерелам, і потім безпосередня підготовка до е, спішування, тобто ну, спуску лодок на воду, вже на воді їх виявляємо і знищуємо. Скажу так, що виходячи з досвіду, ну, за останній рік, да, якщо взяти, ну, майже дев'яносто відсотків в них нічого не виходить. Якщо там десять відсотків, то умовно вони доходять до нашого берега з великими втратами і просто, ну, їх там задавлюють до кінця. Ну, це взагалі безперспективні якісь проведення наступальних операцій.
Тобто ми не можемо говорити про, називати ті спроби, які були ем, там, росіянам перетнути Дніпро повноцінними наступальними діями.
Ну, щоб здійснити повноцінну якусь наступальну операцію, їм потрібно залучити дуже велику кількість військ на човнах. Ну, якщо взяти просто, от, я на прикладі смуги нашої бригади візьму, ті місця, де вони можуть спустити або бронетехніку на воду, або човни на воду, їх не така велика кількість, і вони постійно під нашим візуальним контролем, під вогневим контролем. А щоб спустити достатню кількість плавзасобів на воду, або це човни, або бронетехніка, яка плаває, їм треба одночасно спустити на воду там, двадцять, тридцять там, і більше човнів, і це здійснювати хвилями, щоб постійно, бо відсотків п'ятдесят буде вражено на моменті спуску на воду. Беремо до уваги те, що бронетехніка, яку вони готують до плаву, вона також радянських зразків озброєння. Як показує практика, ну, вона дуже капризна, вона тече. Половина, ну не, не половина, візьмемо відсотків хай десять, вона сама не допливе своїм ходом, вона може піти на дно. Хай там герметизують, не герметизують. Е, водометні рушії, вони також, ну, у нас же ж така сама техніка, ми розуміємо, що я вже шістнадцять років в армії, я розумію стан тої техніки, в них така сама ситуація. Технічний стан бронетехніки, який вони готують до плаву, він, ну, ну, не є таким би крутим, як би хотілося для проведення такої операції. Да? Кількість місць, де вони можуть спустити е, човні, човни на воду або бронетехніку, теж обмежена, ну, в нашій смузі. І вона постійно під нашим вогневим контролем. Тому е, Ну, це дуже важко буде для них здійснити таку наступальну операцію. Але я ще раз повторюся, що ми адекватно оцінюємо ці всі загрози, ми готуємося по всім напрямкам, по озброєнню, по техніці, по загородженням, як вибуховим, так і невибуховим, для того, щоб унеможливити, взагалі не дати ніякого шансу противнику навіть закріпитися на нашому березі.
Якщо з цим <clears throat> більш-менш зрозуміло, то ем, кількість дронів, які зараз залітають на деокуповану частину Херсонщини, вона збільшується з кожним днем. Нещодавно очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, він казав про те, що поки не будуть відсунуті російські війська на двадцять кілометрів, це неможливо буде якось змінити в кращу сторону. Ем, як це працює, я хочу вас як у військового спитати.
Так, я сам дивився інтерв'ю пана Прокудіна, він достатньо адекватно оцінює обстановку. Я погоджуюсь також з його словами, що кількість дронів, вона в рази збільшується. Ми робили аналіз нещодавно, просто взяли статистику за рік, за минулий, за двадцять четвертий, і ну, вона виростала в геометричній прогресії. Застосування еф пі ві дронів, застосування скидів, ну, дійшла до, скажімо, якогось максимума, і ну, вже м, йде збільшення, але не прямо в таких масштабах. Воно є е, кожного місяця кількість скидів е, гранат, кількість скидів протипіхотних мін, які заборонені. У нас, на жаль, трапляються випадки, що е, ну, бувають підриви, тому що вони кожний, кожен день майже мінують. Також е, заборонені хімічні боєприпаси, які вони скидують із дронів, газові гранати, м, дуже е, з важкою отруйною речовиною. Дві-три гранати і ну, літальні випадки вже в особового складу трапляються. Але наш особовий склад забезпечений противогазом. Ми на кожну дію противника ми робимо свою протидію. Тому, як військовий, так, у нас дуже збільшується інтенсивність БПЛА противника. Як і еф пі ві, звичайні дрони, також зараз збільшується застосування еф пі ві дронів на оптоволокні. Вони набагато дорожчі, але ну, противник знаходить гроші на них, вони, кількість їхнього застосування збільшується. Кількість застосування розвідувальних дронів БПЛА квадрокоптерного типу, ну, як Mavic три, для скидів, для розвідки, вона також збільшується. Застосування противника роз, крил розвідників, такі як Орлан, Зала. Ну, нам везе в цьому плані, тому що ми все-таки дали противнику по зубам, і в нашій смузі, ну, не хочу хвалитися, але вони бояться залітати, бо ми постійно їм е, збиваємо їх.
Е, Встановлюємо для протидії цих дронів еф пі ві, е, БПЛА коптерного типу. Ми постійно удосконалюємо наші засоби РЕБ, збільшуємо їхню кількість, закупаємо як і за субвенції, які нам виділяють місцеві громади, так і отримуємо від Збройних сил, від командування нашого. Постійно йде удосконалення системи, постійно проводимо моніторинг, які частоти нам допомагають давити, які не допомагають, постійно модернізуємо. Але я вам скажу з особистого досвіду, за півтора роки війни, що я спостерігав, війна настільки швидко міняється, що дуже важко встигнути за цим темпом переозброєння, зміни частот засобів РЕБ, адаптації. От взяти до уваги, до уваги те, що противник почав масово використовувати крила розвідників, такі як зали, орлани, ми їх почали збивати. Ну, достатньо швидко ми адаптувалися. Буквально пройшло місяця три, напевно, чотири, і противник почав вже використовувати датчики руху, які вони встановлюються на ці розвідувальні крила, і при підльоті нашої еф пі ві вони вже уходять від ураження. Тобто, ну, от наскільки буквально пару місяців вони вже знаходять рішення. Але якщо бачили відео, да, в інтернетах, ну, пана Стерненка або інших е, представників, які допомагають нам з дронами, е, наші розрахунки вже навчилися навіть обходити ці системи.
Пан Прокудін казав також в інтерв'ю і в коментарях про те, що те, що українські військові вийшли з Кринків, це ніяким чином не пов'язано з тим, що кількість атак збільшилась на місто і на область. Проте нещодавно командир тридцять сьомої бригади казав про те, що насправді росіяни, російські військові, вони були зайняті тим, що вони намагались е, якимось чином протидіяти украї... українській стороні, і їм у них не було стільки часу, уваги для там, міста, області і так далі. То як насправді, що, на вашу думку, вплинуло?
Я також е, знаю цю е, історію стосовно е, того, що наші війська, коли були на Кринках, менше було е, ну, обстрілів, да, ударів еф пі ві по, Хер-, по Херсону. Але знову ж, давайте повернемось до того, що я сказав, що е, нарощується збільшення е, застосування еф пі ві і, ну, дронів зі скидами. Тобто Це очевидно, що якщо противник зайнятий на одному напрямку, він менше уваги буде приділяти. Тобто, ну, да, якщо у нас були наші підрозділи на кринках, відповідно, це як больний мозоль для противника був, і він основну, основні зусилля е, кинув туди. Ну, це так само, як ми зараз проводимо операцію на Курщині, противник вимушений перекинути туди сили та засоби, артилерію, піхоти, дрони також, і десь він зменшить свою інтенсивність. Якщо б у нас не було Курщини, у нас ці б сили б засоби противника, вони були б на іншому напрямку. Тому це очевидно, що коли наші війська відійшли з кринок, то противник зосередив більше вже вогневого впливу, ну, наприклад, на той самий Херсон або на інші напрямки. Ну, тут це не секрет, це звичайна, да, тактика ведення е, війни. І знову ж, якщо взяти до уваги те, що йде нарощення, навіть якби е, наші війська продовжували бути на кринках, у зв'язку з тим, що йде нарощення екіпажей, нарощення е, засобів Б П Л А, все одно б відчувалось би збільшення вогневого впливу на саме місто Херсон і на інші напрямки. Тому, ну, тут все очевидно.
Ви кажете про те, що дуже швидко розвиваються технології, про те, що ем, змінюється, змінюється озброєння, дронів стає більше. Ми можемо говорити про якісь е, прогнози? І чи можемо ми говорити про якийсь умовно захист для населених пунктів? Тому що ведуться зараз розмови і про купол над Херсоном, і про якісь інші речі. Чи буде це дієвим і від чого це залежить?
Так, я знаю про це критичне питання, яке стояло над куполом, ну, стосовно створення такого умовного купола, да, з засобів РЕБ над Херсонщиною. Знаю, що командувач морської піхоти плідно працював по цьому напрямку з паном Прокудіним. І нарощувались засоби захисту від дронів. На даний момент я бачу статистику, те, що вони є дієві, вони працюють. Знову ж таки, у зв'язку з тим, що у нас дуже міняються принципи ведення війни, ну, дрони міняють свої частоти, да, це треба постійно адаптуватися. І, скажімо так, слава Богу, що ми такі flexible, да, ми можемо швидко підлаштовуватися. Ті станції РЕБ, які ми використовуємо в бригаді, схожі станції РЕБ використовують для захисту міста Херсон, ну, тільки в більших об'ємах, в більших масштабах, вони, в принципі, дієві, вони допомагають е, е, покращити ситуацію, але, ну, як показує практика, недостатньо і десь та щось може, зміна частоти, дрони якісь можуть прилетіти. Тому е, загалом ця концепція дуже м, актуальна, вона потрібна, над нею треба працювати, але через те, що е, варіація застосування цих дронів, частот, вона достатньо велика, а щоб зробити подавлення або ціленаправлене, або купольне, ну, потрібно дуже багато засобів, це все кошти, це все люди, навченість людей безпосередньо повинна бути, ну і забезпеченість роботи цих станцій. А це, ну, ми ж самі бачимо, тенденція технологій і Збройних сил, де тільки до розвитку, до розвитку. І приходиться вчитися, ну, на ходу використовувати дрони, використовувати засоби РЕБ, адаптуватися. Тобто ці всі процеси, вони дуже швидко набирають обертів. Ми адаптуємося, підхватуємо. Напрямок до розвитку дуже великий.
В чому особливість дронів з оптоволокном?
Ну, особливість застосування дронів на оптоволокні, те, що засобами РЕБ їх не можна подавити через те, що сигнал керування, управління, ну і передачі даних іде по оптоволокну. І тобто, якщо засобами РЕБ ми можемо умовно давити радіосигнал, то, на жаль, на провод, да, по якому передається сигнал керування, ми ніяк повпливати не можемо. Це тільки механічно їх е, знищувати або е, мисливськими рушницями, те, що теж один із варіантів. Ну, тобто механічним пошкодженням робити. Е, Автоматом, звичайним, дуже важко попасти в дрон, який летить швидко, тому повертаємося до мисливські якісь рушниці, які стріляють е, дроб'ю. Є також концепція розвитку, е, які вистрілюють малими сітками для того, щоб дрон зловити. Але ж знову це навченість, це люди, це вміння безпосередньо на швидкості той дрон попасти в нього.
Чи є там якась максимальна відстань, на яку такий дрон може залетіти?
Відстань застосування дронів на оптоволокні, вона обмежена саме вагою дрону, батареї і безпосередньо цього провода. Там катушка з проводом, і чим більше того провода, тим менше він летить на батареї. Тут треба зважувати. Ми можемо катушку умовно поставити там двадцять кілометрів, да, але не дотягне дрон по, ну, через те, що батарею туди велику вже таку не поставити, або він не підніме його. Тобто, знову ж, це розвиток технологій, але ми повинні бути готові до того, що противник також розвивається і воно все модернізується. Буде більша підйомна сила у дронів, а буде більша підйомна сила, буде більше акумулятор, більше акумулятор, вже можна більшу катушку, більша дальність відповідно. Тому треба готуватися до цього вже.
Постійно згадуєте про те, що там треба люди, треба людей вчити і так далі, і так далі. Наскільки зараз не вистачає, якщо ми говоримо про саме сто двадцять шосту людей?
Відсутність людей, такого не можна сказати. Люди вони є, вони йдуть.
Переважно люди йдуть е, вмотивовані в нашу бригаду через те, що ми проводимо безпосередній, е, ну, якусь рекламну кампанію, рекрутинг. Також у нас в бригаді є безпосередньо е, служба турботи, е, яка піклується і спілкується, піклується за пораненими безпосередньо, відвідує їх. Е, є служба турботи, яка працює з сім'ями загиблих, сім'ями пораненими. Бригада продовжує допомагати пораненим на всьому шляху лікування, сім'ям загиблих. Шукаємо також додатково е, спонсорів для е, протезування. Ми повністю супроводжуємо від А до Я наших військовослужбовців. Це особовий склад бачить, він іде до нас. Також е, після проходження навчального центру е, ми в бригаді собі зробили свій полігон, достатньо масштабний, з різними тренажерами, підйомниками, кілхаус, з е, засобами імітації, лазертагами, де особовий склад після е, учебок, так званих, приходить до нас і е, ще проходить додатково курс адаптації на цьому полігоні і злагодження з бригадою і з підрозділом. Тобто не просто сразу забрали, посадили в окоп, і він в, в прострації, він не розуміє, що твориться і що робити. А він ще проходить курс адаптації у нас в бригаді, і це дійсно впливає на особовий склад. Вони розуміють, що до них відносяться як до людей, їх поважають, за них е, бригада стоїть горою. І це саме головне.
Я знаю, що військові ніколи не роблять жодних прогнозів і ніколи не дуже рідко говорять про майбутнє і про те, як буде далі, тому що ніхто не знає. Але якщо говорити ем, дуже зважено, які прогнози ми будемо робити, як тут на Херсонщині можуть розвиватись події, від чого це залежить?
По-перше, це залежить від загальної обстановки в країні, на міжнародній арені, бо, ну, на жаль, ми також залежимо від рішень е, наших союзників, від е, домовленостей, які там попередньо, да, там всі говорять про ці домовленості. Е, як буде тут розвиватися обстановка? Е, я вважаю, що на правому березі нічого не зміниться, противника ми точно не пропустимо. А якщо вдасться, ми ще постараємося, блін, назад забрати те, що по праву належить нам, а не по мислям якогось там президента Путіна, що це їм належить якась там територія. Тому, як то кажуть, ні кроку назад, боремось за свої території, боремось за свою землю і будемо старатися все робити для того, щоб повернути нашу землю назад в Україну.